Сьогодні ми розв'язуємо задачі на, за хімічним рівнянням, і тут ще використовується саме речовина в розчині. Задача: визначте масу шістнадцятивідсоткового розчину H-хлор, який прореагував з ферумом і при цьому утворила сіль масою сімдесят шість цілих дві десятих грами. Запишемо дано. У нас говориться, що саме розчин і шістнадцять відсотків, якщо ви бачите відсотки, то це масова частка. Масова частка хлоридної кислоти. Ну, взагалі, я завжди говорю, що якщо у вас дано в задачах на розчини є відсотки, то краще їх позбутися. Ну, ми пізніше їх позбудемось. У нас говориться, що утворилася сіль масою сімдесят шість цілих дві десятих грами. Маса солі сімдесят шість цілих дві десятих грами. Проводимо лінію. Проведемо. Так, і нам треба знайти масу розчину. Ось уважно. Масу шістнадцятивідсоткового розчину. Ми відкидаємо шістнадцять відсотків, ми вже записали, то масу розчину просто. Так. Маса розчину невідома. І коли у вас задача, то ви перше запитуєте, чи відбувається тут хімічна реакція. Тут говориться, що хлоридна кислота прореагувала з ферумом. Вона просто була в розчині, але саме хлоридна кислота, не розчин хлоридної кислоти, а чисті речовини між собою взаємодіють. Якщо говориться розчин, це означає вода і хлоридна кислота. А реакція між, відбувається саме між чистими речовинами. Дивимось. Кислота з металами взаємодіє. В ряду активності ферум знаходиться, ну, до водню, тобто це активний метал, він буде ставати на місце гідрогену. Напишемо ферум хлор, а гідроген буде виділятися у вигляді водню, тому що він у природі не існує просто H, він існує у вигляді газу H два. І ось тут зверніть увагу, що ферум із кислотами, коли взаємодіє, в нього валентність два, так завжди. Якщо би ферум взаємодіяв просто з хлором, з простою речовиною, то в нього би була валентність три. Це така особливість. Хлор – це як кислотний залишок, один гідроген, значить валентність кислотного залишка один. Ну і правило ще плюс, що у хлора, брома, йода з металами валентність завжди один.
Найменше спільне кратне. Число, яке ділиться на один і на два, це два, два поділити на два, один ми не пишемо, два поділити на один, два. Коли ми поставили валентності, перевірили, урівняли, тепер, а, тепер треба урівняти. Хлора тут один, а тут два атоми. Ставимо двічку сюди, два гідрогена тепер стало два хлора, тут два хлора, два гідрогена і по одному феруму. Ми склали рівняння. У нас говориться, дивимося, що у нас є маса солі. Ми не знали, коли писали дано, що за сіль. У нас в умові говориться, що утворилася сіль масою сімдесят шість цілих дві десятих грама. Ось вона утворилася після дорівнює, тобто ось це в нас буде відоме. Підкреслю. А невідоме – це нам треба знайти хлоридну кислоту, а потім знайти, ну, що хлоридна кислота – це буде чиста речовина, її буде шістнадцять відсотків, і знайти розчин, в якому була ця хлоридна кислота. Тобто ми підкреслюємо хлоридну кислоту. Далі зносимо коефіцієнти. Тут двічка, тут немає коефіцієнта, це означає, що один. Тепер дивимось. Нам треба обрати формулу на масу чи на об'єм. Я нагадаю, що є так, а, дві формули. На масу, значить, N дорівнює маса поділена на молярну масу, і на об'єм N дорівнює об'єм поділений на молярний об'єм. Яку формулу вибрати, ми обираємо з того, що у нас відомо. У нас є маса солі, ферум хлор два. Якщо в нас є маса, значить ми обираємо формулу на масу. Так. Пропускаємо місце для пропорції, і я пишу, що я обрала формулу на масу. Кількість речовини нашого ферум хлор два дорівнює. Знаходимо масу, маса у нас відома. Так. сімдесят шість цілих дві десятих грама. А молярну масу ферум хлор два це треба знайти за періодичною системою.
Відкриваємо періодичну систему. Знаходимо ферум, у нього ось тут п'ятдесят п'ять і вісім, заокруглюємо до цілого п'ятдесят шість, а хлор, хоча тридцять п'ять і чотири, але ми пам'ятаємо, що хлор виняток, у нього єдиного, молярна маса, відносно атомна маса тридцять п'ять з половиною. Тобто виходить ферума п'ятдесят шість, додати тридцять п'ять з половиною, і тут два атоми, тому помножити на два. тридцять п'ять з половиною – це сімдесят один, п'ятдесят шість додати сімдесят один. Так, зараз давайте п'ять плюс сто двадцять вісім. Молярна маса вимірюється у грамах на моль, тому ми поставимо грам на моль. Ага, сто двадцять сім, вибачте. Перевірила. сто двадцять сім грам поділений на моль. Це молярна маса, ми підставляємо в знаменник сто двадцять сім грам поділених на моль. Грами поділені на грами скорочуються, тут сто двадцять сім ділимо, виходить нуль цілих шість десятих моль. І от коли ви сюди дійшли, дійшли і не знаєте, що вам далі, ви запитайте, чиї це молі? Це молі ферум хлор два, тому що ми підставляли всі його дані. Тому під ферум хлор два ми повинні поставити нуль цілих шість десятих моль. А тут буде х, тобто невідомо. Щоб знайти х, те, що по діагоналі оці числа множимо, два помножити на нуль цілих шість десятих і поділити на один, тобто буде одна ціла дві десятих моль. У два рази більше нам оці коефіцієнти, вони показують співвідношення. Тепер знайдемо масу хлоридної кислоти. Переробимо формулу маса дорівнює N помножити на молярну масу. Так, маса дорівнює N помножити на молярну масу. Ми шукаємо масу хлоридної кислоти. Дорівнює N у нас це те, що ми знайшли за пропорцією одна ціла дві десятих моль. Молярну масу можемо не виписувати, тому що її легко порахувати. В гідрогена один, хлора тридцять п'ять з половиною, тобто буде тридцять шість з половиною грам поділених на моль.
Перемножаємо одна ціла дві десятих на тридцять шість з половиною, це буде сорок три цілих вісім десятих молі. Скорочується, залишаються грами. Це у нас чиста кислота. Ми можемо далі, нам треба масу розчину, можемо використати такий спосіб за пропорцією. У нас говориться, що цієї кислоти, що ми знайшли, маса цієї кислоти, вона складає шістнадцять відсотків. Тобто сорок три цілих вісім десятих грама, і, мабуть, тут не поміститься, давайте на наступному. Значить, сорок три цілих вісім десятих грама, це сказали нам, що шістнадцять відсотків. Весь розчин, маса розчину ми повинні знайти. Весь розчин – це сто відсотків, це все, що є. Для того, щоб знайти масу розчину, знову те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто маса розчину дорівнює сорок три цілих вісім десятих грама помножити на сто відсотків і поділити на шістнадцять відсотків. Відсотки поділені на відсотки будуть скорочувати, залишаться одиниці грами, нам треба тепер просто це число е, поді-, ну, помножити, поділити. Вийшло таке двісті сімдесят три цілих сімдесят п'ять сотих грама. Це один із способів, ми б могли використати формулу на масову частку. Я вам її пояснювала на минулій задачі, тобто, ну, пропорція тут теж працює. Тому запишемо відповідь двісті сімдесят три цілих сімдесят п'ять сотих грама. І давайте трошечки подивимось, взагалі, це задача навпаки. Ми почали писати рівняння реакції, і у нас е, було дано у нас маса солі, утвори-, що утворилася така маса солі. У нас тут говорилося е, маса чистої речовини, і ми могли вести розрахунки. Ми знайшли масу чистої кислоти, а потім знайшли, е, що скі-, яка маса розчину саме, що цієї кислоти у цьому розчині тільки шістнадцять відсотків. І, звичайно, маса розчину повинна бути більша, ніж маса самої кислоти.